Сьогодні команда LEV Development відчиняє двері нашого нового проекту житлового комплексу HYGGE lux на вулиці Пимоненка, чотирнадцять А. Комплекс офіційно введений в експлуатацію. Сьогодні ми провели день відкритих дверей для власників квартир у шостій секції. У наших інвесторів сьогодні була фантастична можливість вперше зайти в їхню квартиру, побачити її вже готовою, побачити, як виглядатиме наш хол, наш простір, загалом будинок. І я впевнена, що насправді всі будуть задоволені результатом нашої спільної роботи.
Нам дуже подобається жити в цьому районі, і забудовника вже знаємо, бо батьки живуть в, теж в HYGGE. От, знаємо, що вони якісно будують. І взагалі звикли вже до цього району і тішимося, що тепер вже будемо власниками.